Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Я прийшов сюди, щоб закликати людей молитись за Україну, щоб Бог зупинив війну. Но також побажати вам миру і нагадати радісну новину, яка написана в тій святій книзі, що Бог, який створив нас, який створив Вселену, галактику, який створив землю, який дає нам повітря, дає нам життя, любить людей. Бог є добрий. Но Бог є також святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. А ми є грішні, і між нами і Богом є велика прірва через гріх. Но прийде той час, коли людям прийдеться пристати перед Богом і дати звіт за своє життя, відповісти за свої гріхи. Якщо бути чесними, подивитися своє життя, кожна людина робить гріх, хтось більше, хтось менше, в словах, в думках, в ділах. Багато є речей, які Богові не угодні, які не є злочин, але є гріх. І через гріх ми будемо відповідати за свої гріхи. Но радісна новина, що Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника. Бог послав свого Сина Ісуса Христа на Різдво, яке ми святкували, щоб для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небеса. Він єдиний, хто може нам дарувати прощення гріхів і вічне життя. А чому Ісус Христос? Чому Він такий відомий по всьому світі? Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Він є святий. І в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Він єдиний шлях на небеса. Но для того, щоб примиритися з Богом, щоб спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Тому що ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима перед Богом ніхто не оправдається і не відкупиться. Це неможливо. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть примиритися з Богом. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Я також хочу роздати вам християнські листівки, які називаються «Зупини війну», щоб Бог зупинив і дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Нехай береже вас Господь. Зупинимо війну разом. Молимо за Україну. Тільки Бог може нас врятувати і зупинити війну.
Будьте благословені, гарного дня, щасливої дороги.